Молитва Боже благословення. Світло Твоєї ікони, Господи Ісусе Христе, нехай Твоя присутність огорне цілком моє єство, а Твій образ нехай вогнем вирізьбиться в моєму нутрі, щоб я могла ходити в світлі Твого образу і думати так, як Ти думав, відчувати так, як Ти відчував, діяти так, як Ти діяв, говорити так, як Ти говорив, мріяти так, як Ти мріяв, і любити так, як Ти любив, щоб я могла подібно, як Ти, забути на себе саму, щоб займатися іншими, пожертвувати себе і бути водночас потіхою і надією для інших. Нехай убогі Твої улюблені будуть моїми улюбленими, Твої проекти моїми проектами. Хто погляне на мене, нехай бачить Тебе, нехай стану прозорістю Твого єства і Твоєї любові. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.